Доброго дня, а ми до вас.
Діти всі, всі, документи всі. Давайте швиденько, бо у нас час іде. Сідай зразу в автомобіль. Все, загружаєтесь?
Нормально.
Швидше! Давай, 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 виходи пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Чотири, п'ять і шість.
А коли вам розбомбило дім?
Два борта.
Два борта?
Два борта.
Один Мавік і два F P V. Завдяки тому, що ви в нас дуже швидко зібралися, ми дуже швидко поїхали. Фух. Да, все. На тобі документи. Доброго дня. Ми як завжди.
Приветик, Назарчик, привет. Ну що, все добре?
Що, як же? Це позавчора їм фактично хату розбило. Все, всі помістились? Ви як, нормально? Ну, все краще. До побачення. Бережіть себе.